Десять кілометрів пам'ять про свого друга та колегу Сергія Синюгіна. Саме таку дистанцію обрав для забігу пам'яті його товариш Сергій Бичин. сорок днів минуло з моменту передчасної смерті правоохоронця. Він пішов з життя у сорок один рік. Колеги кажуть, встиг зробити чимало і у спорті, і у захисті прав громадян.
Більше сорока днів тому ми втратили свого колегу Сергія Синюгіна. Е, Він мав е, значні здобутки у спорті і в нашій поліцейській діяльності. Е, У зв'язку з цим ми вирішили, вирішили зробити сьогодні забіг в його пам'ять, в його честь.
І походимо, тепер ладонями під слабенькому, під коленкою
Е, Зібралися і спортсмени, е, які з ним тренувалися, зібралися поліцейські, які з ним працювали.
ногу.
Загалом Сергій Синюгін присвятив правоохоронним органам дев'ятнадцять років свого життя. В останні роки працював заступником начальника управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування. Колеги Сергія діляться, він зробив чимало добрих справ не тільки для розвитку поліції Запоріжжя, а ще й оборони регіону. Завжди заряджав колег позитивом та життєвою енергією. Вшанувати пам'ять полковника вирішив і начальник обласного управління Нацполіції Артем Кисько.
Він дуже активно займався спортом, розвивав, підтримував ці ініціативи, а також розробляв такі інтелектуальні програми, які допомагали Збройним силам саме в захисті нашого міста і від кабів, і від, і від безпілотників, якими і наразі користуються як і поліція, так і військові.
Дякуємо, дякуємо за розминку. Дякуємо за вашу участь. Це дуже мотивує і дуже важливо для нас.
На відкриття марафону завітала й родина Сергія Синюгіна, дружина з сином. Вони згадують його як люблячого чоловіка та батька. Дружина Лідія розповіла, чоловік серйозно займався триатлоном, тому саме такий спосіб вшанування пам'яті про близьку людину вважає гарною ідеєю.
Активний спосіб життя має бути у кожної людини. В це вірив Сергій, в це віримо ми і дуже дякуємо. Ще не настав час, щоб навчитися жити в різних, в різному часі, скажімо так, ми в теперішньому, а Сергій в минулому. Але для цього є надзвичайне місце, воно називається пам'ять. Саме в пам'ять організований цей марафон, і ми маємо надію, що це буде дійсно щороку, і він буде е, запрошувати до себе все більше і більше учасників.
Кожен учасник забігу пам'яті міг обрати дистанцію у три чи десять кілометрів. Участь у заході взяли близько двохсот людей. Це колеги та близькі Сергія, представники територіальних та спеціальних підрозділів поліції, учасники юнацького руху «Байда», спортсмени, підприємці та активісти. В майбутньому забіг пам'яті на честь Сергія Синюгіна планують зробити традиційним і проводити щороку у другу суботу лютого. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.